За квіточку та за віночок на вулицю та й таночок.
Ось так під народні пісні у виконанні фольклорного гурту «Мокоша» розпочинають майстер-клас із писанкарства у Вінницькому обласному центрі культури «Щедрик». Далі інструктаж від очільниці Наталі Сентимон. Вона пише писанки понад десять років. Цю справу, каже, потрібно починати з гарними думками.
Яйце вбирає і хороше, і погане. Коли ви пишете писанку з думками про хороше, то енергетику вашу хорошу яйце вбере. І ви пишете її для когось, бо писанки писали для когось. Ми пишемо традиційну писанку, тому ми її пишемо за традицією. На початку я прошу всіх наших гостей, кожному, помолитись, подумати про своє сокровенне, побажати, попросити. І ми пишемо справжню писанку на живому, повному яйці, яке є справжнім оберегом України.
Прийшов Іван, нитки вкрав, та й божиця, що не брав.
Багато років пише писанки очільниця гурту «Мокоша» Юлія Васюк. Для неї, каже, це особливий магічний процес. Сьогодні обрала візерунок «Подільська ружа».
Це знак і дівочий, і жіночий, і е, є такі м, припущення, що його писали дівчата, які хочуть вийти заміж, е, або е, ті, які е, дуже хочуть бути вродливими, гарними, тривалий час молодими. Можна, в принципі, якби в загальному доступі в нас є фарби цілий рік, так, і можна було б ніби писати і восени, і взимку, і коли хочеш. Але насправді тоді не хочеться, хочеться саме в цей час і в цей період.
Вперше на такому майстер-класі жителька Миколаєва Інна Черемісова. Через бойові дії вона нині з онучкою на Вінниччині. Раніше, розповідає, писанки лише по телевізору бачила.
У нас такого немає вдома. Я тут перший раз познайомилася з писачком. Його перший раз в руках держу. У нас ну, писанкарства такого немає. Я так стараюсь, мені так хочеться зробити щось своє, щось таке гарненьке.
Вперше створює писанку онучка Інни Черемісової. Візерунок, каже, вигадала свій.
Прапор України та хочу написати «Слава Україні», тому що
Чекаємо перемогу, да? Любимо Україну.
Свій малюнок вигадала і дев'ятирічна солістка гурту «Мокоша» Соломія Грубик. На такому майстер-класі, розповідає, вдруге.
Це дуже приємно його писати, мені дуже подобається. Побачила в книжці деякі малюнки, і я собі трошки взяла свого, трошки з книжки.
Кожен візерунок на писанці має своє значення. Щоправда, тлумачення не всіх дійшли до наших днів, каже Наталя Сентимон. Тому що і для кого писати, обирають інтуїтивно, кожен вкладає свій зміст.
То символи, то є ружі. І також тут є спіраль. Я так собі вирішила, що це символ нескінченності.
Нескінченності всього хорошого. Я вважаю, що нам це дуже потрібно для нашої країни.
Фінальний процес створення писанки – вмивання. Над палаючою свічкою її нагрівають, а далі витирають серветкою. Тоді й можна побачити, якою вийшла писанка. Участь у майстер-класах безкоштовна, каже Наталя Сантимон. Усіма матеріалами забезпечують. Щоб взяти участь, необхідно зареєструватися на сайті Вінницького обласного центру культури «Щедрик». Цього разу до заходу доєдналось чотирнадцять учасників. Проводитимуть такі щоп'ятниці о п'ятнадцятій годині до Великодня.
Що за кохання правди ні.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.